Австрійський зоолог та зоопсихолог, нобелівський лауреат Конрад Лоренц, проаналізувавши поведінку більше як 50 видів тварин, прийшов до висновку, що у сильно озброєних видів еволюційний відбір виробив також сильну вроджену мораль, інстинктивну заборону застосовувати свою зброю, цебто кігті, зуби, у сутичках всередині виду. Особливо, якщо той переможений демонструє свою покірність. І навпаки, у слабко озброєних видів дуже слабка вроджена мораль, оскільки вона якби не потрібна як запобіжний засіб. Людина, вважав Конрад Лоренц, належить до слабко озброєних видів і, відповідно, і має слабку вроджену мораль. Але коли вона штучно себе озброїла, людина стала найозброєнішим видом на землі. При тому, що мораль лишилася на тому ж рівні, тобто слабкою. Відповідно, з цього якби і всі проблеми людей у їхніх стосунках між собою.